Так, пора зайнятися чимось корисним. Давайте подивимося на мої ресурси, що у мене тут є, і пора би зробити в цих скринях нарешті вже повномасштабний порядок. Так, залишилося ще небагато, достроїмо і, в принципі, все. Так, друзі, якщо ви не розумієте, то я роблю такий загін для своїх корів, бо треба їх розмножувати, бо вони тут спавняться дуже рідко, і в мене є зараз дуже важлива мить, як вони появилися, тому давайте зробимо якесь таке оформлення, в принципі. Треба ще зробити дві хвіртки, і, в принципі, все буде чудово. Все прекрасно, а тепер йдемо їх поставимо. Одна і друга. Все, в принципі, вже готово, тепер залишилося просто привести корів.
Отак я радію від щастя.
Одна вже є і залишилося треба... О, а і от і вже ходить друга. Прекрасно, давайте заберемо другу і приведемо на ваше нове, як сказати, е, ж... як це, общежиття? Ні, ваш новий дім, вічний, я би сказав. Які ви мої розумнички, зразу зайшли без ніяких там е, тусовок. Все, молодці, сидіть тут довічно. Все, бувайте. Слава Богу, в скрині є пшениця. Тепер давайте погодуємо наших двох корівок і... Е, е, я передумав туди йти, тому йду ліпше посплю.
Зомбі, скажи мені, ти що, в себе повірив чи що?
Все, я прийшов і давайте, любіться, не знаю, то кохайтеся і родіть мені, звісно ж, дітей і мою нову здобич. Ой, вибачте, ви нічого не чули, друзі. Кріпер, ти думаєш, що я тебе не бачу чи що? <laughs> Звісно, да, заховався. Все, кріпер нема і, в принципі, павука теж немає. Заберемо їхній досвід, нам його потрібно, а може і ні, я не знаю. Не питайте звідки, але я дістав ще двоє свинюшок, і, звісно, вам треба до мене в нові апартаменти, як би так сказав. Тому йдіть до моїх корів. Будете всі разом там тусити, жити і продвигатися своє життя. Недовге, звісно, але що зробити? Сало ходяче. Як ви вже мене заєб... І також не забуваємо розмножувати знов корів. Тепер у мене є два маленьких телята, я би так сказав. Ну, в принципі, ферма помаленьку зростає, тепер мені треба десь знайти моркву або... О! Барабулька, можливо... О, ви її їсте! Прекрасно! Тепер ви любіться і... Свинка, ура! Поросята! Нічого собі поршень робиться дорого. А у мене таких, я би сказав, ресурсів немає, в принципі, взагалі. І де мені їх брати? Камню у мене, на жаль, нема. Ну добре, зараз ми зганяємо на ферму і добудемо. Ну як на ферму, просто добудемо кругляку чуть-чуть. Ну все, погнали добувати камінь.
Ой, ні, лиш не розливайся. Повний піз. Все пішло точно не по плану, але нічого, добуваємо камінь, ой. Ой, боже, так, мені якось треба зупинити лаву, як я не маю просто... Як її зупинити? Ой, ще й ще й поплаваю в неї, просто ідеально, шикарний деньок сьогодні. Скажіть? Е, як це пояснити, я не знаю. Тому підемо звідси. Ви нічого не бачили. Понятно, бля. Забираємо камінь, який ми успішно накопали. Так. І зробимо зараз поршні. Ну, чотири поршні ми вже зробили, а треба вісім. Тому треба ще чотири. Як сказати, у мене велика проблема. По-перше, у мене немає редстоуну. Вообще. Вже у мене просто на нулях. І ви знаєте, яке у мене геніальне рішення прийшло в голову? Правильно, забрати редстоун і поставити важіль. Лол. Ну, що сказати, добуває такий є один блок, як бачите, мені випала скриня і панцирі, шалкері, вроді якось так називається, з цих можна зробити, в принципі, шалкер. В принципі, можна зробити... А чому я туди біжу, якщо верстак у мене за пару кроків. Добре. Не зважайте на це увагу. Робимо, в принципі, шалкер і радімо від щастя, якого я не знаю. Геніальні предмети. Просто ідеальні, мені їх прям бракувало. У мене цих ендерстержнів уже десь около п'яти або шести стаків. Навіщо мені більше? Так, тут, ну тут хоча б щось, тут картопелька в нас, нагрудник, стріли, лук, який у мене є на силу чотири. Не зважайте уваги. Коли наступний скрін... О, господи, об... Шикарно. Просто прекрасно. Я ненавижу крі... О, а це взагалі миша добра. Хоч щось добре є в світі. Та ну, я не вірю. Невже? Відлік часу почався. Друзі, вітаю, у нас нова фаза. І Бог його знає, що це зможе бути за фазу, тому я на готові. У мене є меч, сокира, лук, і ми зараз подивимося, що в нас зараз буде. І... Ага. Понятно. Ендер-портал. Ну, що сказати, повна пиз... Ага, блок можна добувати, о, прекрасно. О, ні, все, до побачення. Все, до побачення, все, я все поняв, я все осознав. Я лягати спати. У мене є ще один тотем для того, щоб вбити дракона, якщо він мене, скоріш за все, не вб'є. О, на мою душу, я так розумію, вже чекають. Час тобі померти, все. Дякую за увагу, всім пока.
О, нам перша паличка Блейзу вже нарешті випала. Ура! Боже, як добре, нарешті вже перша паличка випала. Чи ні, чи не перша? Ну, коротше, байдуже, тепер ми будемо якось збирати на те, щоб зробити... Правильно, що правильно, очі Енду. Ого, мені випав якийсь шалкер? З чимось? Ого, якась... Ого. О, книга на заземлення і незламність три. Ну, в принципі, чудово, морква. Будемо мати що засіювати. Ну, в принципі, нащо я це взагалі збирав собі в інвентар, можемо покласти на місце. І як мені це коментувати? Скелет флексить в повітрі. Вау! І на цій причудовій, прекрасній ноті ми будемо закінчувати дане відео. Не... Скелет, ти хочеш жити на цьому світі чи ні? Чи мені зараз тобі... Добре, окей, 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 все, до побачення. Е, так, що я там продовжував? Я надіюся, що вам сподобалось це ві- ві- відео, господи, вже традиція говорити ві-ві відео. В цьому відео ми зробили, в принципі, нічого. Полезного нічого.